Місце: Москва, ШК Соколиний форт, метраж 9,0 км, кімнати 2, санузли 2, дизайн майстерня комфорту, фото Юрій Гришко, коротенько. Всю двокімнатну квартиру дизайнер Юлія Жернова оформила для чоловіка середніх років, оскільки замовник багато працює. Він попросив передбачити робоче місце, а також оформити зручну зону відпочинку, повноцінне двоспальне ліжко з матрацом. Єдина його умова. Дизайнер врахувала всі побажання замовника, але вирішила зробити інтер'єр більш атмосферним і затишним. Розповідаємо, як їй це вдалося. Подробиця. Квартиру замовник придбав близько 2 років тому. Раніше він жив у сусідньому районі і бачив цей житловий комплекс з вікна. Тепер же з точністю до навпаки спостерігає за своїм старим будинком з великих арочних вікон в новій квартирі. Замовник попросив оформити інтер'єр, в якому можна розслабитися після важкого трудового дня. Йому завжди подобався стиль хай-тек, але Юлії він здався холодним і незатишним. Тому дизайнер внесла свої корективи. Роботу почали з невеликого перепланування, об'єднали кухню і вітальню, щоб отримати великий світлий простір, в якому буде зручно і працювати, і відпочивати, а щоб воно було максимально затишним. Тут встановили камін, також оформили спальню з великим двоспальним ліжком, як і хотів замовник, лоджію не стали захаращувати речами і залишили в якості зони відпочинку. Все зберігання розташували в вбиральні. Це рішення позбавило інтер'єр від зайвих шаф, а в одному з санвузлів зробили пральню. Незабаром після початку ремонту виявилося, що система вентиляції в квартирі складна, а вікна на 18-му поверсі в холодну пору року часто відкривати не хочеться. Тому вирішили встановити клімат-контроль. Величезний зовнішній блок вентиляції загрожував загородити весь вид на місто, тому керуюча компанія дозволила встановити його з торця будинку. Для цього ми запросили справжніх альпіністів, розповідає Юлія. Батареї в квартирі теж виявилися громісткими, тому їх замінили на конвектори прямо під покриттям підлоги, але згодом з'ясувалося, що з системою опалення в будинку були великі проблеми. І коли заїхав замовник, було дуже холодно, тоді-то і виручив камін у вітальні. Матеріали для обробки вибирали якісні та практичні. Стіни пофарбували в світлий молочний відтінок, для зручності фарбу вибрали миється. З нею зручно підтримувати порядок. На підлогу в житлових приміщеннях поклали інженерну дошку світлого відтінку, вона красиво виглядає і при цьому довговічна. До того ж по такій підлозі приємно ходити босоніж. У санвузлах і передпокої віддали перевагу керамограніту, а щоб поверхня не виявилася занадто холодною, В цих приміщеннях зробили теплу підлогу. Колірна гамма в результаті вийшла світла і затишна. Ніжні кремові відтінки підтримали меблями в нейтральних тонах, кухню оформили контрастно, чорну в кремово-бежевій вітальні вона виглядає ефектно. Інтер'єр вітальні декорували за допомогою картин і телевізора. Його Юлія підбирала сама. Мені було важливо не порушувати гармонію інтер'єру, тому я зраділа, коли мені надали свободу дій. Вибір припав на телевізор Т-Серіф з інтер'єрної лінійки Samsung. Його створили в студії французьких дизайнерів братів Бурулак, геніїв індустріального дизайну. Куди б ви не поставили телевізор, він немов розчиняється в просторі і стає його частиною завдяки технології Ambient. В інтер'єрному режимі Ambient гармонійно впишеться в інтер'єр, покаже ваші улюблені фото, корисну інформацію, погоду, годинник, календар або спеціальні заставки, розповідає дизайнер. Замовник просив не псувати інтер'єр зайвими проводами. І це ще одна з причин, чому Юлія вибрала саме цю модель. Всі кабелі та дроти надійно заховані в ніжку підставки, а завдяки красивій задній стінці його легко розмістити в будь-якій точці інтер'єру. Також в підборі меблів і декору робили ставку на фактурні матеріали, до яких приємно торкатися. В основному це шкіра і тканина, в результаті інтер'єр вийшов теплим і тактильним. Це саме те, чого Юлія домагалася при роботі над проектом. Розповім вам наостанок кумедну історію. Посміхається Юлія. У візуалізації у нас стояли білі класичні двері, але коли я поїхала їх замовляти, побачила і закохалася в темно-графітові, і взяла їх на свій страх і ризик. Для замовника це виявився великий сюрприз, але в підсумку саме ці двері стали фішкою інтер'єру. План з розстановкою меблів. Бренди представлені в проекті: кухня, вітальня, гарнітур, кухонний гарнітур і острів, Джулія Новарс техніка, телевізор Samsung T-Serif, меблі та світло, чорний шкіряний диван та крісло, ТЕЦа сірий диван та напівбарні стільці, Бо концепт, журнальний столик, торшер, письмовий стіл і стілець, підвісні світильники над островом, комод, все. TopTen. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.